Цікаві тематики. Е, питання тільки почав чути е, Олі Петрівні, так чимало питань. Е, по земельному багато, так було. Е, відповіді задовольнились чи е, потім попередня тематика по прокуратурі, по правовій допомозі. Зрозуміли, да, що там в кожній області є управління юстиції, яка е, координує надання безкоштовних центр надання безкоштовної правової допомоги. До речі, Рада юристів України, а це ми маємо співпрацювати з цими центрами по наданню безкоштовної правової допомоги. Вони є в усіх управліннях юстиції. Єдине, що наскільки вони працюють, оце, це питання. Тому управління юстиції, Рада юристів, де в яких районах, містах, треба заявляти про це. Наступна тематика у нас е, теж цікава тематика, і вона стосується мобілізації. Цікаво, що цю тематику е, розкриває особа е, не чоловічої статі. Е, запрошую, будь ласка, табличку можна? Е, Олена Орестівна Бордіян, е, людина, яка е, має теж е, судову практику, ну, не в цьому питанні, а взагалі в юриспруденції, має позитивні рішення на користь людей, де з банками, це такі більш політичні справи, тому що законодавство не зовсім там діє. Їй вдається якось вигравати ці справи, хоча по Україні люди програють такі справи. От, це керівник Ради юристів України в Львівській області, керівник юридичної компанії «Закон Слова» у Львівській області. І, ну, я думаю, що е, Олена Орестівна вже більше про, про себе і про ту тематику.
Дякую, Сергій Олексійович. Дякую всім вам. Я, з вашого дозволу, присяду. Сьогодні я буду говорити про тему, яка важлива є для всіх громадян України. Це мобілізація, права і обов'язки мобілізованих осіб. Якщо тут немає присутніх людей, які, які ця тема напряму стосується, то обов'язково є родичі, знайомі або просто люди, які дзвонять і потребують консультації у цій сфері. Тому деякі питання, вони є загальнодоступні, вони є висвітлені засобами масової інформації, але є і питання, які з деяких причин замовчуються, Тому я більше сьогодні про них розкажу. Раджу деякі основні питання, тому що вони чітко співпадають з нашим законодавством і по законодавству нашому, записувати собі для того, щоб потім можна було надати таку допомогу людям, які потребують консультації. Я буду говорити про те, які особи підлягають мобілізації, які не підлягають громадськ-, які не підлягають мобілізації, також про альтернативну невійськову службу. Вона є, але вона замовчується на сьогоднішній день, це питання. Про пільги та гарантії соціального захисту мобілізованих, види повісток, ніхто про це не говорить, якими вони мають бути, хто має право вручати ці повістки. І основне питання, яке всіх на сьогоднішній день турбує, це як доказати своє знаходження в зоні АТО. Тому що часто люди приїжджають і говорять, а їм говорять, що ну, там приїжджають з травмою чи ще щось, а їм говорять, що це ну, просто якась ваша там, напевно, виробнича травма, або ви їхали по дорозі і щось сталося, докажіть, що ви були е, в зоні антитерористичної операції. Ну, перш за все, е, хочу сказати, що е, указ президента про часткову мобілізацію був підписаний чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. На наступний день, п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, Верховною Радою України був ухвалений відповідний закон щодо цієї мобілізації. Таким чином, часткові мобілізації – це часткова відкрита мобілізація, тому що є ще закрита мобілізація, про яку не говорять в засобах масової інформації. У нас вона є відкритою. Підлягають військовозобов'язані чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Військовозобов'язані – це ті чоловіки, які проходили або строкову військову службу, або військову кафедру у вузах. Також жінки віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Єдине, що по жінках, це ті, які і проходили контрактну службу, і мають якийсь особливий кваліфікаційний рівень, наприклад, особлива медична професія, яку важко знайти. Тобто, якщо в людини є якісь особливі знання, особлива кваліфікація, то її можуть мобілізувати у зону АТО. Хто, ну, це так зробили, щоб було узагальнено в двох словах, хто не підлягає мобілізації, тут вже конкретизовано і такий дуже вичерпний перелік. Це е, або ті особи, які е, за станом здоров'я не можуть проходити мобілізацію, е, або особи, на утриманні яких є більше трьох дітей до вісімнадцяти років, або особи, які самостійно виховують хоча б одну дитину до вісімнадцяти років. Е, також особи заброньовані на час мобілізації, е, також студенти денної форми навчання або аспіранти.
Ну, мешканці окупованих територій, народні депутати України. Одним словом, це є такий вичерпний перелік, хто не підлягає під мобілізацію. А, ще особи, які е, займаються постійним доглядом за недієздатними родичами, вони також не підлягають мобілізації. Е, є е, альтернативна невійськова служба, про яку мало хто знає. Е, згідно закону України про альтернативну невійськову службу, священнослужителі, які займають посаду в зареєстрованих релігійних організаціях та особи, яким релігійні переконання забороняють брати у руки зброю, вони е, можуть проходити альтернативну невійськову службу. Е, є вичерпний перелік таких е, релігійних організацій, затверджений Кабінетом міністрів України е, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Там буквально вісім релігійних організацій. Е, відразу, відразу скажу,
Ну.
Відразу скажу, що католики православні до цього списку не входять. Там адвентисти сьомого дня, адвентисти-реформісти, баптисти, свідки Єгови, покутники, харизматичні християни, християни євангельської віри. Отже, таке право гарантується законом України про альтернативну невійськову службу. Також згідно статті дев'ятої цього закону, у разі призову на військову службу громадян, які після проходження строкової служби набули релігійних переконань і належать до діючих згідно із законодавством України релігійних організацій, віровчення яких не допускає користування зброєю, вони не пізніше семи днів, це дуже важливо, від дня отримання повістки військового комісаріату про призов на військові збори подають особисто до відповідного структурного підрозділу місцевої державної адміністрації заяву про звільнення від призову на ці збори і переведення на альтернативну невійськову службу. Зразок такої заяви є у вас в методичках. Я впевнена, що багато людей захочуть скористуватися цією можливістю переведення на альтернативну невійськову службу. Що таке альтернативна невійськова служба? Це е, після того, коли ви подаєте цю заяву з відповідними додатками, вони е, описані також у ваших методичках є, е, тобто там клопотання е, з релігійної організації. Е, вас зобов'язані перевести, ну, якщо визнають, що ці документи вони всі є дійсними, чинними, такі, е, ця громадська організація є в списку громадських організацій, які затверджені Кабінетом міністрів України, вас зобов'язані перевести на альтернативну невійськову службу на якесь підприємство, установу, організацію державної або комунальної форми власності.
Е, так, е, така, е, с- е, така служба альтернативна, вона проходить для осіб з вищою освітою е, вісімнадцять місяців, для тих, у кого немає вищої освіти, тринадцять з половиною місяців. Е, Особа, яка приймає вас на альтернативну невійськову службу, зобов'язана підписати з вами договір. За вами зберігається е, середньомісячна заробітна плата. Е, ну, це вже більше про, е, це вже більше про е, права осіб, які е, були призвані і які поміняли свій статус, так як військовозобов'язані, які були призвані на військову службу під час мобілізації, набувають нового статусу. Вони вже стають військовослужбовцями. І згідно таких осіб діє вже інший закон, це закон України про соціальний і правовий статус військовослужбовців і їх членів сімей. Е, В цьому законі також перелічені е, права осіб, які є військовослужбовцями. Зокрема, е, даний закон гарантує збереження робочого місця, посади, е, середній заробіток, але не більше одного року. Е, Не припиняється державна реєстрація підприємницької діяльності, одноразова допомога на день демобілізації, тобто коли людина в зоні АТО пробула рік, її зобов'язані демобілізувати, і вона зоб-, має право отримати одноразову допомогу. Е, Право на десятиденну відпустку з збереженням грошового забезпечення за сімейними обставинами або іншими обставинами, які будуть визнані важливими. Е, Не нараховуються штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед пи-, підприємствами, а також проценти за використ-, за користування кредитом. Це дуже важливо. То люди повинні знати, що якщо вони є учасником АТО, вони мають право погашати тільки тіло кредиту, все остальне, відсотки, штрафні санкції, пеня, е, на них не діє.
А як?
А от так.
А як банк довідається, що це треба подавати?
Ну, про це я розкажу пізніше. Це має бути довідка. Е, також, е, мають право на пільги по сплаті комунальних платежів і право на земельну ділянку. Е, Марина Юріївна вже розказувала про це, що, е, практично кожна особа в Україні має право на земельну ділянку. Так от скажу, що, е, особи, які знаходились в зоні АТО, вони зараз стоять на першу, на першому місці у цьому, ну, у цьому плані на отримання, е, своєї земельної ділянки. Хочу розказати також, е, про види повісток, які вони є, і відповідальність за, е, невиконання розпорядження про мобілізацію. Е, Загалом особі мають право надіслати три види повісток. Зараз це право, е, це правило дуже порушується. Е, Перша повістка має бути з пропозицією. Пропоную з'явитись у військкомат для звірки облікового запису або співбесіди. Друга повістка з вимогою наказ з'явитись в воєнкомат для проходження медкомісії. І третя повістка з вимогою наказ з'явитись з речима в зазначений пункт збору. Вона дійсна для тих, хто отримав перших дві повістки, тобто е, порядку зміненого бути не може, що людина не прийшла на співбесіду, людина не е, прийшла в медичну комісію, а відразу їй прислали повістку про це, щоб вона з речима з'явилась там-то, там-то. І
Повістки мають бути вручені особисто, чи вони якось.
та, я зараз про це розкажу.
Да, це питання.
Повістка е, вважається врученою тільки особисто людині, е, якої, якій вона адресована, під розписку. Тобто, якщо за повістку розписався там мама, тато, дружина, брат, сват, це не вважається вручена повістка. Також хто має право вручати ці повістки? Або е, військкомат, або е, органи місцевого самоврядування. Це можуть бути також такі обов'язки поклали на ЖЕКи. Е, якщо людина відмовляється е, отримувати повістку, то е, особа, яка принесла цю повістку, має право скласти акт про відмову. Е, часто говорять про кримінальну відповідальність за, неохил...
Да.
за ухилення від мобілізації. Справді, стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України передбачає таку відповідальність, і санкції цієї статті передбачає від двох до п'яти років необмеження позбавлення волі. Е, але потрібно знати такий, такий нюанс, що коли людина отримала першу повістку, тобто коли людина відмовилась отримувати першу повістку і другу повістку, поки вона не пройшла медичної комісії і не отримала мобілізаційного розпорядження, ця стаття не діє на цю особу. Тобто до того моменту, коли людина отримала, пройшла медкомісію і отримала мобілізаційне розпорядження, ця особа може підпадати тільки під адміністративне покарання у вигляді штрафу. Це дуже важливий момент, тому що люди часто бояться, що е, от там вони не візьмуть повістку і відразу їх посадять на два або на п'ять років. Е, людям обов'язково треба роз'яснювати, що поки людина не пройшла медкомісію і не отримала мобілізаційного розпорядження, під кримінальну відповідальність вона не підпадає. Е, це може бути максимум штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів.
А медкомісія — це комісія з медом, да?
<laughs> Медична комісія. З медом. Отже, законний формат вручення повістки, я вже сказала, що це має бути особисто в руки. Не може бути такого, щоб там залишились десь на прохідній на роботі, або повідомили по телефону, або поштою. В такому випадку повістка вважається неврученою.
Е, часто ні. Часто на факт, на практиці важко довести от, власне, доказ, що, доказ цього, що людина перебувала в зоні антитерористичної операції.
Ну, це
Е, вся проблема полягає в тому, що е, довідку е, про це, що людина була у зоні АТО, е, не видається особі особисто на руки. Е, її командир е, надсилає у міжвідомчу комісію. Тому, ну, законом їхнє право забезпечено в тому, що на руки ця повістка, ця довідка не має видаватись. Але знову ж таки, це, я думаю, що це халатність командирів в тому, що ці довідки десь губляться. І якщо людини виникла така проблема з доказом, от, власне, з отриманням цієї довідки про те, що вона знаходилась в зоні антитерористичної операції, потрібно звертатись до кваліфікованих юристів і за ланцюжком, цепочка за цепочкою, цю довідку можна буде знайти.
М, Ви маєте на увазі, до вас можна звертатись з цим питанням.
Можна до мене звертатись?
Ви скажете свої контакти.
Так, мій телефон. Запишіть, будь ласка, нуль дев'яносто вісім два три п'ять двадцять дванадцять.
Перед тим, як телефонуєте, представляєте, що ви Рада юристів України з якого регіону, і Олена Орестівна з радістю вам приділить час.
Вже третя повістка, Олена Орестівна.
Ні, ні.
Ну, бажано не дотягувати до третьої повістки. <laughs> Відразу кажу.
Так, а як же ж, е, я перепрошую, питання можна задати?
Там, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як е, все-таки от людина була там, а ви кажете, проблематика, що наручно її військова частина чи військкомат не видає ніякого документу, тільки комісія. Ця комісія, вона де існує?
Командир. Командир, е...
Міжвідомчі, ну, комісія якась.
ні, командир батальйону, у якій служила ця людина, надсилає цю довідку у міжвідомчу комісію.
А що за міжвідомчі?
А де вона існує?
Е, дивіться.
Ну, при адміністраціях, я так
Просто, ну,
Відвід...
розумію.
при адміністраціях, але, ну, одним словом, треба е, шукати у районних е, е, держадміністраціях.
З чого? Комісія з чого?
Е, там м, створені комісії, і ці довідки, вони пересилаються туди. І м, часто вони не хочуть їх просто видавати, тому що е, тільки за цією довідкою людина набуває всіх своїх законних прав щодо одержання якихось пільг. І тому ці повістки, не повістки, а довідки, вони часто губляться, але якщо бути наполегливим, то можна досягти всього і вплоть до того, що добити, щоб командир виписав цю довідку повторно, тому тут просто треба відстоювати свої права.
А що загинув командир?
Е,
Ну, это какая-то, вот можем мы как-то повлиять, чтобы все-таки на руки людям выдавалось? Потому что это, ну, ненормальная вещь.
Можно я просто добавлю?
А копію довідки можна ж нарочно надати?
Подождите, подождите.
Копію довідки?
навіть копії не видають на
Почему?
Ну,
Как мы можем
Чого довідки? А ко- вона ж не
это прием в рамках
повлиять? Это
завірена.
Олена
закона.
ненормально.
Орестівна, чого ви не видаєте довідки?
Я просто думаю, смотрите, в этом случае,
Нет.
Про копію в законі написано?
как и с переселенцами, здесь сработает только когда будет... В этом случае, как и с переселенцами, сработает только тогда, когда обращаться вот так к третьим лицам, организациям, которые будут ходатайствовать. У меня в городе непосредственно, я не занимаюсь военнообязанными, но я просто знаю своих, о своем городе, э, у меня их э, военнослужащие, которые вернулись, больше ста, и вот большая половина не может получить до сих пор этих довідок. Они причем имеют второй, третьей степени ранения, они не могут получить. Поэтому этими вопросами просто никто не занимается, либо они не объединились в какую-то организацию, которая бы представляла их интересы. Вот основная проблема. Поэтому я думаю, что если Елена Арестовна занимается там во Львове или где-нибудь у вас вот нужна будет ваша рекомендация, нужно просто консолидироваться.
Брать на себе ініціативу.
Да.
А военные комиссариаты не помогают этому, да?
Брать на себе ініціативу.
То есть это только
Е,
Вони не сприяють цьому.
Еще э, один вопрос по поводу, вы э, э, сказали по поводу кредита в банке.
так, будь ласка.
Так.
Если вот как вот донести это, опять же, довідка нужна
Коли йти кредит брати, ви хочете сказати,
Да.
вот эта.
після АТО чи до АТО? І які документи?
Е, дивіться, в будь-якому випадку ви вже застраховані законодавством. Тобто, якщо немає на руках цієї довідки, е, рано чи пізно при е, тому, коли зобов'язання за кредитним договором не виконується, банк має право подати позов до суду, а в судовому порядку це питання вже виясняється е, разом з довідкою, тому що у, у суді є право витребувати таку довідку з любого органу державної влади. Тому е, ви маєте знати точно, що законодавством передбачена для вас така пільга, як несплата відсотків, пені і штрафних санкцій для тих осіб, які перебували в зоні антитерористичної операції.
А які перебувають ще? Те, що...
Які... Та, їх це також стосується.
Ну, например, я не хочу, чтобы доходило до суда. То есть мы, ну, например, человек э, вовремя все проплачивает, но вот просто берет, ну, мужчина и уезжает какое-то время. Получается, семья должна вот это все дальше проплачивать, этот кредит, а там же ж, ну, с процентами.
Це якщо, це якщо особа наразі знаходиться в зоні антитерористичної операції, тобто вона не демобілізована, а мобілізована.
Что нужно сделать? Говорила.
Зараз її немає присутньої, так я розумію?
Да.
Е, ну, тут складніше, тому що довідку отримати наразі ця людина не може. Єдине, що от забезпечення законодавством права.
Тобто вже після того, коли демобілізують, тобто рік проходить часу до демобілізації, після того людина отримує цю довідку і можна відстоювати свої права і, ну, повернути, вплоть до того, що повернути всі сплачені відсотки до, до того моменту.
Вот, например, человек с- при- призывается, он еще не уехал. Вот что можно, может он сделать, чтобы решить вопрос с этим кредитом? Это есть?
Поки людина призивається, він, вона нічого не може зробити, тому
Ну вот.
Поки вона туди не попаде.
що, та, тому що
Вона ж може служити і тут, а тільки доказ, що вона там.
А може не доїхати, втекти кудись.
та, тим не менше, зараз є е, власне кримінальна практика вже по останній стадії от, ухилення від мобілізації. І справді є практика, коли людей позбавляють волі. Тому поки людина ще туди не попала, невідомо, в яке русло повернеться <laughs> ця ситуація.
Ну, тобто тут, коли людина перебуває там на службі, в зоні АТО, то <clears throat> звідти вона може ініціювати через свого командира, да, якусь, е, якийсь документ про те, що вона там перебуває. Інша справа, що як його передати, і щоб воно дійшло до родичів, і щоб родичі занесли в відділення банку, ну це вже
Насправді це людський фактор і дуже залежить від командирів, тому що по великому рахунку ці обов'язки покладені на них, і вони відповідають за це.
можуть безпосередньо в банк відправити, да?
Та, ну, тобто вони можуть або посприяти для отримання цієї довідки, або сказати, що от нам законом гарантоване таке право, ми на руки їх не видаємо, а надсилаємо.
Ні, тобто тут, виходить, треба наладити роботу, щоб донести тим людям, які там служать, що е, командири чи Міністерство оборони, Нацгвардія, е, люди просто зверталися до свого керівництва на тій території, де вони служать, а вже керівництво Міністерства оборони, Нацгвардії вже безпосередньо за їхніми заявами могли направляти довідки такі в, в ті відділ, ну, в ті банки, в яких ці люди отримали кредит. Ну тут це просвітницька діяльність, тобто нам треба донести. Тобто кожен із нас має донести в своїх областях, районах цю інформацію, що так, людина має право на пільгу щодо несплати відсотків штрафних санкцій, а тільки тіла кредита, однак при наявності довідки, е, підтверджуючої про, про те, що вона перебуває там в зоні АТО.
У мене питання можна?
Цілком вірно.
Е, м, От у нас в місті є такі, як би сказати, с- е, випадки про те, що мобілізовані проходили медичну комісію, і після цієї медичної комісії, комісії ви- випи- виписала, е, що вони зу- можуть йти воювати, приймати участь в бойових діях, але е, їхня сім'я доказує слідуюче, що вони, у них здоров'я дуже надірване, той, той не бачить, то з ногою щось. Але комісія конкретно дала, чи, ма- чи можуть вони е, якось в другому місці пройти цю комісію, чи оскаржити, чи як, чи, чи це остаточно є, якщо в воєнкоматі вже вони пройшли комісію, остаточно н- дали вони, що він згоден, значить все, тоді до цьому. Але здоров'я їхнє, ну, неправильно, діагноз неправильно їм дали.
Ну, комісія медична, медична комісія є одна при е, військовому комісаріаті, е, в якому виписувались дані повістки.
Це випадки такі часто є.
Там е, обов'язково не є присутніми не тільки медик і особа, яка мобілізується, а також як мінімум двоє осіб з цього військового комісаріату, які присутні як свідки при проходженні медкомісії. Тому е, оскаржувати це рішення вже неможливо ніяк. Е, Були випадки навіть тоді, коли люди приносили від своїх якихось лікарів довідки там про це, що були операції і ще всяке інше.
Мгм. Мгм.
Але оскільки на цій темі багато хто почав проводити різні спекуляції, то на сьогоднішній день воно є так. Комісія тільки при військовому комісаріаті і двоє осіб військових, які присутні при проведенні комісії.
Ну, я чув, що е, е, подають на суд, судяться.
Да, я, ну, судов, судового оскарження ніхто не позбавлений, тому тут це Конституцією закріплено, людина має право оскаржити до суду.
Це реально? Судово. Має право. М.
І звісно, що це вже відповідальність тої комісії, да, яка, якщо людина в судовому порядку доведе про те, що вона дійсно, ну, зроблять судову медичну експертизу цієї людини, а це можливо тільки за згодою людини, яку треба обслідувати, а вона згідна. От, і встановлять про те, що вона дійсно має дефекти, які не дозволяють, то це кримінальна відповідальність. Звісно, це до адвокатів, до юристів, і це в судовому порядку можна оскаржувати.
Дякую.
Ще у когось будуть питання?
Ну, Олена Орестівна, ми дуже дякуємо.
Дякую вам за увагу.
Да.
Дякую вам.